Найгострішою проблемою Збройних сил України і надалі залишається житло. Кількість безквартирних військових збільшується з кожним випуском з військових навчальних закладів чи підписанням контракту. Деякі військовослужбовці чекають на квартиру по 20, а то і більше років. Міноборони щоразу намагається знайти нові шляхи вирішення цього питання.
Сейчас есть ряд программ и механизмов, которые позволяют не только нам строить жилье, но позволяют переоборудовать те казармы, которые были раньше, реконструировать их для сержантского состава, для контрактников, которые мы сейчас будем набирать уже с этого года. То есть это казармы, которые имеют достаточно хорошие инженерные сети. Мы сейчас этим вопросом плотно занимаемся, уже отработан механизм. Помимо этого, по жилью мы работаем над механизмом компенсации, то есть это материальная компенсация офицеров, которые под наем жилье снимают, и компенсация за аренду жилья.
Певна робота ведеться вже. Так, минулого тижня у Херсоні 72 родини військовослужбовців отримали ордери на постійне та службове житло. Будівництво цієї споруди тривало 6 років і здійснювалося відповідно до угоди, укладеної між Міністерством оборони України та приватним підприємством «Євроклас». Квартири отримали як діючі військові, так і пенсіонери, а кількість новоселів незабаром зросте.
У нас до конца года на выходе 124-квартирный дом в Белгород-Днестровске, 122-квартирный дом в Николаеве и 114-квартирный дом в Котовске. Мы планируем сейчас довести 192-квартирный дом в Одессе и заложить 350-квартирные и 196-квартирные дома по Южному региону.
Сьогодні в Україні близько 45 тисяч військовослужбовців, які продовжують чекати і вірити в те, що незабаром і вони отримають ордери на власне житло.